Друзі, всім привіт! Мене звати Настя. Вітаю вас на своєму каналі про життя в США. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про лотерею Грін карти 2025, про найчастіші та найпопулярніші питання щодо лотереї і про правила та умови для участі у цьогорічній лотереї. Розпочнемо з дат. Тож в цьому році лотерея буде проходити з 4 жовтня по 7 листопада 2023 року. В цей період у вас буде достатньо часу зробити фотографію, перевірити всі свої дані, заповнити анкету та зберегти свій номер в кінці, по якому ви зможете перевірити свої результати вже в наступному році з 4 травня. Саме тоді будуть відомі результати даної лотереї. Чому лотерея називається Green Card Lottery 2025 25 року? Тому що саме тоді учасники, які подають анкети в 2023 році восени, тобто зараз, зможуть заїхати офіційно в США, якщо вони пройдуть всі необхідні процедури. Тобто, як це відбувається? В цей коридор з 4 жовтня ви зможете подати свої анкети на офіційному сайті. Робиться це абсолютно безкоштовно, друзі. Не довіряйте свої дані агенціям, все це можна зробити самому. Я запишу детальну інструкцію, як можна буде подати свою анкету на лотерею в цьому році з детальними поясненнями щодо там заповнення різних параметрів, там ім'я, країна походження, місце проживання і так далі. Діти, чоловіки, дружини, ми по всім цим параметрам пройдемось з вами. Чому не раджу заповнювати? Тому що є багато шахраїв, і ми вже знаємо багато випадків щодо шахрайства зі сторони інших українців та людей, громадян інших країн, американців, коли, наприклад, люди приїжджали сюди по програмі United for Ukraine, тобто це схема зі спонсорством, зараз ця вся схема з грін-картами. Часто вони вам, ці агенції або люди, які допомагають вам заповняти, вони не надають вам підтверджуючий номер, який буде висвічуватися в кінці заповнення вашої анкети, і тільки по цьому номеру ви зможете перевірити, чи виграли ви лотерею чи ні. Тобто, якщо ви виграли лотерею, вас можуть шантажувати, просити там заплатити якісь кошти. Ви маєте знати, що уряд США ніяк не буде з вами контактувати. Все це буде проходити на окремому сайті. Запам'ятайте цей сайт, він буде тут в описанні, і зараз ви зможете його теж побачити. Тільки на цьому сайті ви зможете заповнити анкету, і тільки на цьому сайті ви зможете перевірити свій результат виграшу або ж просто, ну, участь, якщо ви не виграли в цьому році. Тому не забуваємо, пробуємо свої шанси, заповняємо анкету, все можливо зробити самостійно. Якщо хочете довірити агенції свої дані, це ваша справа, але не забудьте, будь ласка, запитати у них про цей номер. Хай вони зроблять вам скріншот, відправлять вам на e-mail, щоб він у вас був, щоб потім не виникало ніяких питань. Окей, ми поговорили про дати, далі перейдемо до умов. Насправді є дві основні важливі умови. По-перше, це країна вашого походження. Якщо ви народилися на території України, ви вказуєте Україну. Якщо ви народилися на території Криму, це теж Україна, ви маєте подаватися від України. В лотереї допускаються люди, які народилися на пострадянському просторі, тобто, якщо ви там з Білорусі, з інших країн, ви теж маєте право на участь в даній лотереї. В цьому і сенс участі в лотереї грін-карти. Є багато країн, які, на жаль, не можуть брати участь, наприклад, там Індія, Китай, тому що вже є великий відсоток іммігрантів з цих країн у США. По правилам лотереї квота на країну не може перевищити більш ніж 7%. Тому саме ця програма називається диверсифікаційною, тому що вони хочуть бачити більше людей з інших ком'юніті, щоб в США було більше різних національностей та представників різних культур. Вимога номер 2 – це вимога щодо освіти. Ви маєте мати вже шкільний диплом на момент подачі на лотерею. Тобто, допустимо, така ситуація, вам вже є 18 років, ви вважаєтесь повнолітніми в Україні, і, в принципі, ви вже можете подавати на цю лотерею від себе. Але якщо ви на даний момент ще в 11 класі, у вас ще немає шкільного диплому, ви ще закінчите своє навчання, то якщо навіть ви виграєте грін-карту, ви не зможете далі починати імміграційний процес, тому що ви не підходили під умови. Тобто всі школярі, вони автоматично відходять на другий план, вони не можуть брати участь, можуть включатися тільки в анкету батьків. Ось. Тому, якщо у вас є повна шкільна освіта, 11 класів, добре, це все підходить. Якщо ви закінчили 9 класів, але потім пішли у коледж, це теж підходить. Якщо ж у вас немає шкільної повної освіти, але є 2 роки професійного досвіду протягом останніх 5 років, ви теж можете кваліфікуватися і приймати участь у лотереї грін-карти. Це два основних критерії. Якщо ви народилися в Україні, у вас є повна шкільна освіта, ви можете спокійно подавати свої документи на лотерею. В цьому році ви можете подаватися з вашим внутрішнім паспортом, тобто немає ніяких вимог щодо наявності закордонного паспорту. Але тут виникає маленьке питання щодо транслітерації. Коли ви будете заповнювати свою анкету, ви повинні знати, як саме перекладати своє ім'я на англійську мову. Важливо, щоб ім'я в вашому документі, наприклад, в закордонному паспорті майбутньому і в анкеті, воно співпадало. Якщо ім'я буде відрізнятися, то, на жаль, вашу заявку буде дискваліфіковано. Тому цей момент теж треба продумати. Ще один важливий нюанс – це фотографія. Є дуже чіткі вимоги щодо фотографій у них на сайті. Ви навіть можете перевірити свою фотографію, чи відповідає вона даним вимогам у них на офіційному сайті даної лотереї. Я залишу посилання і також посилання на відео, там, де я розповідаю, як правильно зробити фотографію, тому що її можна зробити і на телефон, не обов'язково йти в салон. Головне, щоб фотографія відповідала правильним параметрам, щоб голова займала, здається, десь в районі 69-70% фотографії, і фотографія повинна бути 2 на 2 інча по американським параметрам. Якщо ви знаходитесь там в Києві або в великих містах, я знаю, що вони в фотосалонах роблять цю послугу, фото на грін-карту, вони підганяють фото під правильні параметри, тобто з цим питань не має бути. І так, і ще раз, якщо вам вже є 18 років, то ви можете на себе подавати заявку. Ви маєте бути з України, з шкільною освітою і мати правильну фотографію. Зараз поговоримо про дуже популярні питання, які я бачу в інтернет-просторі, і спробую на них відповісти. І так, по-перше, що робити, якщо ви зараз знаходитесь не в Україні? Чи можете ви подаватися з іншої країни? Так, ви можете подаватися, знаходячись в будь-якій країні. Якщо ви на території США, ви можете подаватися від України, тобто має вагу тільки місце вашого народження, там, де ви народилися, а не там, де ви проживаєте. Якщо ви зараз в США, ви подаєтесь в Україну, від України, але вказуєте місце проживання США. Чи потрібно виїжджати в випадку виграшу з США? Зараз дуже багато людей знаходиться в США, десь в районі 300 тисяч по програмі United for Ukraine і по TPS, якщо ми поєднуємо учасників цих двох програм, то, на жаль, по United for Ukraine вам, скоріш за все, доведеться виїжджати з США на проходження інтерв'ю та на зміну свого статусу. По TPS ви зможете це зробити всередині країни, змінюючи свій статус з TPS на імміграційний статус, і пройти всі процедури зможете саме вже на території США, тобто виїжджати нікуди не треба. Це ще один із плюсів того, чи варто переходити з United for Ukraine на TPS. Якщо ви виграли, то да, це вам допоможе, збереже вам час і кошти, щоб не вилітати з даної країни. Якщо ви знаходитесь в Німеччині, Польщі, все те ж саме, ви можете подаватися від України, але в місце проживання просто вказувати країну, де ви фізично зараз знаходитесь. В іншому відео я розкажу більш детально щодо вписання чоловіка та жінки, дітей у анкету, але хочу коротенько зазначити, що мають вписуватися абсолютно всі діти, які були народжені в шлюбі та позашлюбні діти. Якщо вони були просто як позашлюбні діти або діти від іншого шлюбу. Наприклад, візьмемо таку ситуацію. Чоловік і жінка, так, у них двоє спільних дітей, у жінки одна дитина від іншого шлюбу, у чоловіка інша дитина від іншого шлюбу. Тобто в анкеті ви маєте вже вказати 4 дитини. Неважливо, якщо вони там з вами не живуть, ви з ними не спілкуєтесь, не підтримуєте зв'язок, всі ці 4 дитини мають бути вказані в анкеті, і плюс на всі ці 4 дитини має бути фотографія, тобто окрема фотографія при всіх цих умовах, тобто такі ж самі умови, як і для дорослих, для фото дітей, є тільки окремі умови для новороджених, для зовсім маленьких дітей. Вони будуть в відео в описанні. Також ви маєте знати всі їх дані щодо там ім'я, місця народження, дати народження, всі ці дані ви маєте вказувати в анкеті. А якщо ми кажемо про те, що дитина ще не народилася, наприклад, жінка є вагітною на момент заповнення анкети, в такому випадку ви не вказуєте дитину. Тобто, по факту у вас ще немає дитини, ви вагітна, але немає ще ні свідоцтва про народження, немає цієї дитини на документах, тому цю дитину ви не вказуєте. Якщо ви виграли грін-карту, потім ви просто можете дописати цю дитину, додати документи, і з цим не буде питань.
А якщо ж ви з кимось зустрічаєтесь, або після того, як ви виграли грін-карту, ви одружилися. Наприклад, ви подавали документи, але ви не були одружені, ви виграли грін-карту, ви одружилися вже після виграшу або до виграшу, така от ситуація склалася, то є багато випадків, коли дописували людей, якщо склалася така ситуація. Але ви маєте розуміти, що в такому випадку, скоріш за все, вам треба буде довести, що справді у вас були відносини якийсь там час, ви захотіли узаконити ці відносини. Якщо ж це шахрайство, якщо ви просто хочете вивести когось або там за гроші розписатися і забрати цю людину в США, маєте знати, що по закону США ви маєте вказувати тільки правдиву інформацію, якщо якось вспливе, якось ви не зможете доказати, що це справді є так, що ви там одружуєтесь по коханню, що ви там знайомі довгий час, ви там зустрічалися, то, скоріш за все, вам відмовлять у даній імміграційній візі під час інтерв'ю. Тому майте на увазі і відповідайте за свої дії. Ще одне важливе питання. Якщо розвелися, подавалися як одружені, після виграшу розвелися, то тут уже питання, ми вже дивимося, що на момент виграшу грін-карти ви вже не являєтесь подружжям, то ви не бажаєте, наприклад, ви виграли грін-карту, ви не бажаєте, щоб ваш чоловік з вами поїхав, вже минулий чоловік, то все окей, ви можете поїхати одні. Те ж саме, якщо ми кажемо про статус, в нашій країні немає такого статусу, як separated, тобто це офіційно, як офіційно ви не живете разом, тобто ви як одружені, але не разом. В країні немає такого статусу, ви або одружені, або розведені, або у вас є свідоцтво про шлюб, або його немає. Тобто, якщо ви офіційно одружені, але не живете разом, не спілкуєтесь, не підтримуєте контакти за будь-яких причин, якщо ви офіційно одружені, то ви вказуєте, що ви одружені, тобто married. Якщо ви офіційно розведені, ви вказуєте, що ви divorced. Okay? Я ще буду більш детально проходити по всім цим пунктам у інструкції заповнення, але це питання ви також маєте для себе визначити і подивитися, який саме у вас легальний статус в Україні. І ще одне, наприклад, якщо ви тільки розпочали процес розриву стосунків офіційний, почали розлучення, але ще нема самого результату. Ви там зараз в судах, чи ви просто тільки подали заяву. Тобто, якщо офіційно ви ще являєтесь одруженими, значить ви вказуєте, що ви одружені, а не майбутній результат. Тобто все на момент дати подачі на участь в лотереї. Друзі, якщо у вас є якісь питання щодо лотереї грін-карти в цьому році, пишіть їх у коментарях. Я запишу ще одне відео щодо найпопулярніших помилок, які дискваліфікують вашу участь в лотереї, щоб ви їх уникнули. Зараз займіться підготовкою фотографій, підготовкою ваших даних, щоб вчасно податися на грін-карту. Пам'ятайте, що участь є абсолютно безкоштовною, шанси є у кожного. Вибиратися учасники будуть рандомно. 55 тисяч грін-карт буде надано в цьому році, така є квота кожного року, там уже дивлячись, скільки учасників дійсно подасть свою заявку, то від цього буде варіюватися ця цифра. Ще хочу сказати, якщо у вас немає серйозних намірів приїжджати сюди в США, якщо у вас немає підготовки, що потрібно адаптуватися, що потрібно щось змінювати, потрібно вчити англійську мову, що це зовсім інший світ, ви сюди просто подаєтеся або податися, типу Америка прикольно, будь ласка, не робіть цього. Є багато людей, яким дійсно потрібна ця можливість, можливість легалізації вже тут, в США. Якщо ви не маєте серйозних намірів, я сподіваюся, що ви відповідально віднесетеся до цієї можливості, і якщо вам пощастить, то я буду за вас дуже рада, і вже потім будемо дивитися, як подаватися на всі інші процеси вже після виграшу в даній лотереї. Не ведіться на шахрайства, готовте свої дані і подавайтеся десь на другий, третій тиждень після відкриття заявок. Тобто, скоріш за все, ми побачимо великий провал системи, скоріш за все, сайт не буде працювати перші пару днів і останні дні в участі, які будуть на участь в лотереї, тому подавайтеся десь посередині, підготуйте всі свої документи і подайтеся, спробуйте свої шанси. А я дякую вам за поставлений лайк та перегляд цього відео. Я сподіваюся, що даний контент може бути вам корисним і щоб його побачила ще більша аудиторія українців. Всім па-па і всім бажаю